Друзі, мої вітання. Сьогодні 9 серпня 2022 року. Ми знаходимося на демонстраційному полі компанії «Сингента», яке розташоване на базі господарства ТОВ «Степ» в Олександрійському районі Кіровоградської області. На даному полі попередньо було зібрано врожай гібридів озимого ячменю. Результати наразі ви можете бачити в табличці в правому верхньому куті. Ну а я вам пропоную перейти до огляду стану рослин соняшнику та кукурудзи. І в цьому нам допоможе технічний експерт Сергій. Ходімо.
Мої вітання, колеги! Зараз ми знаходимося в посівах кукурудзи від компанії Сингента, де була використана наступна схема захисту. Було внесено післясходовий гербіцид Елюміс в нормі 1,8 літра на гектар, інсектицид Карате Зеон в нормі 0,3 літра на гектар та інсектицид Ампліго в нормі 0,3 літра на гектар. Зараз зможемо переконатися в ефективності даної схеми. Бур'ян знищено, міжряддя чисте, рослини також захищені. Зараз пропоную перейти на посіви соняшнику. Що стосується соняшнику, тут була використана наступна схема захисту. Було використано гербіцид примекстра ТЗ Голд в нормі 4,5 літра на гектар, інсектицид карате зеон в нормі 0,3 літра на гектар та фунгіцид Амістар Голд в нормі 1 літр на гектар. Можемо переконатися в ефективності даної схеми. Листовий апарат захищений, збережений. Кошик також захищений. Вже завершилось цвітіння. Явних ознак пошкоджень не видно. Очікуємо гарних врожаїв.
В кінці даного огляду хочу побажати вам гарних врожаїв, мирного неба над головою та до зустрічі на наших демонстраційних полях.